Почнемо з металевих вхідних дверей. Плюси та мінуси. Е, Щодо е, плюсів, це якщо в нас ззовні е, металом зашите, то до сонця все нормально. Далі вага і самий ефект, так сказати, бронювання. Да, це такі доволі масивні, їх там проламати ногою буде важко. Е, щ- Далі щодо мінусів, які в них є. Це, ну, як мінуси. В нас всередині вони зазвичай М Д Ф. Якщо в нас попаде вода, а це зимою може бути, там, до прикладу, коли сніг на порозі, чи коли в нас погана циркуляція повітря в будинку, то може роса, е, точка роси збиратися на М Д Ф. Якщо попадає вода на М Д Ф, все, воно здувається, вам потрібно буде за це платити гроші, переробляти чи там двері інші ставити. І друге, друге це таке спорне питання, це щодо терморозриву. Все ж таки це метал, і те, що його беруть посередині корку, корку беруть, ще поки це дискусійне питання, наскільки це все ефективно. Ну, як би там не було, це метал, він дуже добре пропуск... дуже добре буде випускати тепло і запускати холод. Тому отакі є переваги і мінуси. Для квартири дуже чудовий варіант, напевно, найкращий з тих, що ми будемо говорити, металопластик і алюміній. Але для будинку ви вже почули.